Так, дорогі мої, хочу вам розказати дуже одну класну історію зі свого життя, як одна із програм впливала на моє життя. І це пов'язано із квіточками. Зараз це є моя кожнодневна реальність. Квіти є щодня в моєму житті в кожній кімнаті. І навіть всі букети зараз не поміщаються в мене на столі. У мене їх зараз 5 різних. Але так було не завжди. В мене жила програма, 38 років в мене жила програма, що квіти – це даремна трата грошей. Навіщо дарити квіти, якщо ти і так їх викинеш у смітник? Це насправді була програма не моя, це була мамина програма, а мамі, можливо, ще від когось передалася. І ви дійсно, в мене були такі моменти, що мені чоловік дарив квіти, і я десь на нього злилася, що ти мені не міг щось інше купити. Толку з тих квітів, якщо я їх за 3 дня викину в смітник. Представляєте? Я один раз так от фиркнула так, другий раз, ну так як в мене чоловік мудрий, то що він буде купляти, витрачати кошти і ще дивитися, як я фиркаю. Тому, відповідно, він перестав мені дарити квіти. Потім пішла зворотня реакція. Він перестав мені дарити квіти, а я десь хотіла, щоб він мені тих квітів подарив. Ну, от бачите, якийсь такий парадокс. Ось, і я не впускала цю красу у своє життя. І коли я очистилася від цих програм, коли я пройшла сепарацію з мамою через квантову фізику, через гіпнотерапію. Що таке сепарація, простими словами? Сепарація – це є відділення, повністю відділення від маминих програм. Тобто я вибираю собі свої програми, своє життя, мама собі живе своїми програмами, своїм життям. І коли я пройшла повністю цю сепарацію, звільнилася, і ось дивіться, яка в мене зараз красота. Та я так кайфую. Я кожного ранку прокидаюся, я дивлюся на ці квіти, я просто радію, тому що, щоб ви розуміли, для жінки дуже важливо це споглядання краси, красота. Якщо ви хочете бути здоровою жінкою, оточуйте себе красотою. Але якщо у вас є програми, як би ви не хотіли, вони не дадуть вам це зробити. І ось як я зараз кайфую. І це одна тільки з історій мого життя, як одна із програм впливає на ваше життя. Як я себе обмежувала, скільки в мене вже зараз вазонів, в мене вся хата в вазонах, вся хата в квітах, я кайфую, я насолоджуюсь. А ви представляєте, я 38 років відмовлялася від цієї насолоди, я 38 років відмовлялася від цієї красоти. І вже більше року я просто кайфую і насолоджуюсь. Тому я хочу зараз донести до вас посил. Вкладайте кошти у свій розвиток, вкладайте кошти Свій глибокий розвиток. Це саме краще, що ви можете зробити, тому що ці програми, ця програма краси, любові до квітів, я ж її передам дітям, я ж її передам нащадкам, тому що все те, що ви робите в своїй підсвідомості, воно передається на далекі покоління. Це сама крута інвестиція, це інвестиція в себе. Шукайте прекрасних спеціалістів, а вам, власне, їх шукати не треба, тому що ось я знаходжуся перед вами. Якщо ви також хочете наповнювати своє життя красотою, але з певних причин ви це не можете зробити, вам точно тоді до мене на консультацію. Записуйтесь до мене на консультацію, дізнавайтеся, яка основна програма не дає вам жити життя вашої мрії, звільняйтеся від цієї програми і насолоджуйтесь так, як насолоджуюся зараз я. Вибирайте своє життя, дорогі.